В грі СТАЛКЕР два є цікаві персонажі-лідери, які впливають не тільки на своє угрупування, поширюючи свої ідеали та принципи серед інших мешканців всесвіту гри, а й на долю зони в цілому. Від діяльності лідерів може залежати майбутнє зони та її мешканців. Впливаючи на інших, під час виконання своїх керівних функцій, кожний лідер по-своєму, у власному стилі виконує задачі, від яких залежить благополуччя його людей та угрупування в цілому. Під стилем лідерства мається на увазі ті особливості, які частіше за все проявляються у людини під час виконання нею робочих задач. Будь-який лідер в зоні здійснює свою керівну діяльність за допомогою прийомів та засобів, які в сукупності визначають той чи інший стиль його діяльності. У науково-методичній літературі та даних мережі Інтернет виділяють три основні стилі лідерства – авторитарний, демократичний та ліберальний. Демократичний стиль. Учасник угрупування при даному стилі керівництва вважається рівноправним партнером у спілкуванні та залучається до вирішення основних задач команди, прийняття самостійних рішень, які впливатимуть на життєдіяльність та благополуччя команди. Враховується думка колег при роботі над досягненням спільного блага. Це все робиться задля розвитку самостійності та ініціативності, самоконтролю. При такому стилі враховуються лідером індивідуально-психологічні особливості особистості учасника команди. Основні методи впливу на підлеглих – прохання, поради та рекомендації. При застосуванні такого стилю керівництва в своїй роботі лідер має бути з високим рівнем особистісних та професійних якостей. Також цей стиль керівництва вимагає достатньої підготовленості до виконання поставлених перед ними задач, сприятливого психологічного клімату в колективі тощо. Відповідальні та термінові завдання, які вимагають швидкого прийняття рішення, демократичний лідер виконує сам. Бо якщо у всіх питати думки з цього приводу, то до швидкого рішення діло не дійде. У кожного різні думки та швидкість прийняття рішення. На мою думку, лідер в грі СТАЛКЕР два, у якого яскраво виражався демократичний стиль лідерства, є Бродяга, лідер та основоположник угрупування «Полудень». Він цікавиться думкою інших, залучає підлеглих до прийняття важливих рішень і одночасно робить їх відповідальними за певні дії. Завдяки цьому майже всі учасники угрупування відчувають свою причетність. Стратегічно важливі вибори він приймає особисто. Він суворо дотримується власних правил та філософії. Наприклад, він стверджує, що Дикий острів відкритий для всіх, хто колись був під владою моноліту. Про це місце та про його мешканців знають всі. Кожний може потрапити туди за власним бажанням, і кожного брата приймуть з повагою, любов'ю та підтримкою. Спільнота не є закритою сектою. Потрапити туди просто, а покинути можна в будь-який момент без негативних наслідків для себе.
Вони пішли.
І вже не будуть частиною полудня. Але для тих, хто передумає, дикий острів завжди буде відкритий.
Про це свідчить епізод у діалозі бродяги з Фаустом. Деякі учасники полудня покидають дикий острів під час викиду і йдуть на колишню базу чистого неба, вірячи в повернення моноліту, піддавшись пафосним промовам Фауста. Також бродяга піклується про те, аби його браття не потрапляли під псі вплив, оберігаючи їх, забороняючи, наприклад, підніматися до квашки, якого вже, відверто, важко врятувати. І при цьому рятівник також може потрапити під псі вплив і отримати таку ж долю, як його нещасний товариш Квашка. Ще лідер полудня рветься першим допомогти своїм підлеглим у таких скрутних ситуаціях, наприклад, в такій, яка трапилася в підвалі, забороняючи туди йти іншим, оскільки це для них становить потенційну небезпеку. На перший погляд, цей стиль лідерства може виявитися ідеальним, але і тут є свої недоліки, які ми можемо побачити на Дикому острові, а саме під час взаємодії бродяги із Фаустом та його прибічниками, які за його спиною займалися своїми справами, підриваючи його репутацію та філософію, яку він вибудовував на Дикому острові. У випадку з Фаустом бродязі, я вважаю, варто було б діяти більш жорстко та принципово, але той факт, що Фауст, один із засновників полудня і фактично створював групу разом із бродягою, утримував його від рішучих заходів.
Ти не збираєшся нічого робити?
Думаєш, я не хотів його зупинити? А які у мене були варіанти? Заткнути йому рота і замкнути в келії? Але Фауст був одним з перших, кого я привів. Ми побудували полудень разом.
Зрештою, Фауст і сам залишає Дикий острів за власним бажанням, взявши з собою все, що міг, і завербувавши потрібну кількість людей у своє угрупування – відроджений моноліт. На мою думку, бродязі слід було б діяти більш рішуче, віддавати перевагу авторитарному стилю в певних питаннях, але він вагався й пізніше за це поплатився. Якби він раніше прислухався до Дубного, ситуація на Дикому острові й доля полудня могли би розвиватися інакше. У підсумку Дубний добре доповнював бродягу. Лідер визнавав у собі брак жорсткості і тому доручив Дубному відповідальність за безпеку та оборону Дикого острова. Кому цікаво більше дізнатися про лідерство бродяги, запрошую до перегляду відео на каналі, яке ви бачите на екрані. А ми зараз переходимо до авторитарного стилю лідерства. Авторитарний стиль. В даному стилі учасник угрупування є об'єктом впливу. Лідер все вирішує самостійно, встановлює жорсткий контроль за виконанням своїх вимог, настанов, не враховує думки, бажання своїх підлеглих.
Лідер, який використовує авторитарний стиль керівництва у своїй роботі, повністю впевнений у своїх переконаннях, не терпить заперечень, категоричний у своїх судженнях, вимагає повного та ідеального виконання своїх наказів. Йому важко делегувати свої повноваження. Помічники у такого лідера не мають ініціативності, творчості, самостійності. Йому потрібні надійні, пунктуальні, працьовиті люди, які без зайвих заперечень та запитань виконуватимуть все, що він скаже. Все зосереджено на лідеру, не на його підлеглих та помічниках тощо. Основні методи впливу – наказ, доручення, розпорядження. При такому стилі керівництва в команді створюється напружений стан, низький рівень міжособистісних зв'язків. Учасники угрупування проявляють агресивність, мають низьку самооцінку, творчу активність тощо. Такий стиль керівництва доцільно застосовувати при низькому рівні емоційного інтелекту, низькій підготовленості та кваліфікації команди, відсутності спільних командних цілей, великою кількістю агресивних учасників, коли відсутній порядок і дисципліна, занедбана виховна робота тощо. На мою думку, одним з лідерів, у якого домінує авторитарний стиль лідерства у грі сталкер два, є Коршунов. Він полковник варти, яка слідкує за порядком в зоні, чинячи спротив бандитам та тим, хто порушує правила в зоні, навіть якщо це будуть звичайні сталкери, такі як, наприклад, Косий із Залісся. Коршунов принципіальний, рішучий та цілеспрямований, готовий за будь-яку ціну слідувати своїй власній меті, на сто відсотків будучи переконаним, що його бачення щодо майбутнього зони є правильним. Полковник впевнений в собі та своїх переконаннях, його думку дуже важко змінити. Він разом зі своїм угрупуванням співпрацює з державою, що дозволяє залучати фінансування для життєдіяльності та благополуччя його команди. Таку підтримку вони отримують тому, що співпрацюють з НДІЧАЗом, допомагаючи науковцям втілити їхні теорії в життя та захищаючи їх від небезпеки в зоні. Не дивно, що саме авторитарний стиль переважає в Коршунова у керуванні вартою, оскільки він є колишнім військовим, приймаючи участь в операціях у Афганістані.
Знаєш, а Коршунов служив в Афганістані завжди там, де найгарячіше, плече до плеча з хлопцями. Ось що значить справжній полководець.
В минулому Коршунов був у складі угрупування «Граніт», яке співпрацювало з групою науковців «С-свідомість», і він міг стати монолітівцем. Він є свідком того, як була знищена с-свідомість, тому йому не звикати співпрацювати з науковцями.
Ліберальний стиль лідерства. За такого стилю лідер мінімально втручається в процес керівництва командою. Лідер старається уникати самостійного прийняття рішень, передаючи ініціативу колегам. За такого стилю лідерства спостерігається низький рівень організації та контролю. Контроль здійснюється анархічно, час від часу. Дії такого лідера нерішучі, відсутній виховний вплив, вимоги, поради, рекомендації, накази в лідера з ліберальним стилем керівництва відсутні. На заміну їм приходять прохання і домовленості. На мою думку, такий стиль переважає в Ріхтера, де його люди недисципліновані, відсутній контроль та організація його людей. Яскравим прикладом цього прояву ми можемо стати на самому початку гри, де ми можемо стати свідками його розмови із Батою в його будинку, де ми дізнаємося, що Косий є його людиною, і він просить більш досвідченого та жорсткого батю, аби той сприяв допомозі, рятуючи життя Косому. Доля сталкера, який вбив та пограбував вартівців, в руках Скіфа. Саме гравець може визначити подальшу долю персонажа гри. На мою думку, в грі не розкрили лідерську роль Ріхтера в зоні, точно не вказали, чим займаються його люди та яка мета їхньої групи. Але в діалозі з Батою ми дізнаємося, що Косий є одним з людей Ріхтера. Так от, однією з причин того, що в Ріхтера переважає ліберальний стиль лідерства, є його досить низька самооцінка, яка, я вважаю, заважає йому якісно керувати людьми та й своїм життям загалом.
Ми на місці, і нічого не сталося. Зовсім нічого. Це дуже підозріло. Вибач, Скіфе, але на полюванні я тобі не помічник. Станеться щось жахливе. Я схиблю і влучу в тебе замість мутанта, або щось таке. Я на тебе краще тут зачекаю. Здоровіші будемо.
Він, попри свої знання, досвід та вміння, не може застосувати їх в житті. Наприклад, всі в зоні цінують його як провідника, але він боїться переводити людей в більш складні та небезпечні місця, перекладаючи відповідальність на інших. Йому самотужки важко вирішувати проблеми, залучаючись підтримкою більш сильних та впливових людей. За певних виборів, Скіф може сприяти розвитку самооцінки та особистості Ріхтера загалом, даючи відчути йому впевненість, що він є справжнім провідником у тій ситуації, коли вони прямують до червоної вежі після викиду від будинку доктора Кайманова. На мою думку, у більшості лідерів зони переважає авторитарний стиль лідерства. Якщо вам цікаво було б подивитися відео про інших лідерів зони, дайте знати у коментарях під відео, а також діліться своїми думками, чи погоджуєтеся ви з наведеними прикладами, а також пропонуйте свої варіанти у коментарях під відео. Всім дякую за увагу, підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!